І всім привіт! І дивіться, мені осталася ласт катка до стардропа на твінку. Да, я буду зараз виповняти квест на Лу. Дивіться, скільки мені осталось накоцать. Чуть-чуть. Чуть-чуть накоцать. Я забираю лег звізду. Бо я на твінку. Ой, на основі пройшов. І на твінку отом. Не, на отом твінку я його вдалив. Отой твінк. Там, де Едгар на 1К, то що завжди по ньому відоси виходять. Не питайте чому. І це ботики? Це болтики? Ну це easy. Easy. Easy, easy. Считайте easy. Easy, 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 easy. Будь ласка, будь ласка, не надо. Фу. Фу. Фу, будь ласка. Відцепися від мене, Мортис. Мортис, Мортис. Що ти літаєш? Як ти літаєш? Помри. Пісько. Так, треба потім буде звук виключити. Помри, пісько. Помри. Попав. Так, давайте звук вирубимо, щоб не було, не мішало мені. Так, я проходжу БПшку, дивіться, дивіться, щас. Як я завжди люблю робити. Розвертаю екраном до шкафа, а до мене чехлом. Мені вже страшно. Три, два, один. Хто мені там випав? Чи що мені там випало? Хенк! Ребешечка! Я так і знав. Знаєте що? Я такий, коротше, граю. У мене був там до того 46 уровень. І мені попадається в катки Хенк. Я такий думаю, або мені випадає як міфік, або там ще хтось. І мені випадає, коротше. І там, коротше, я такий подумав, Хенк, допустим, там випаде. Я не знаю, або Міко. І, коротше, мені такий випадає Хенк. Привіт, пупсик, говорить мені. Я, коротше, пройшов БПшку. Якщо не вірите, я удалив цей аккаунт. То в мене всього їх три. Оцей, мій і Максиний. Тільки Максу це не говоріть, а то він обідеться. О, скільки тут скінів на Лу. Ну, у мене бабок і на марок нема. Ай!
Давайте, що ли, поіграємо до Золотої ліги. Давайте. Я хочу забрати ще один лег звізду. Ну, Хенк це тупо. Хенк, рыбёха, де моя рыбёшечка? Рыбёшечка, привет. Рыбулюлька. Привет, Хенкуля. Як ділюля? Скільки мені епіків не хватає? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 21 епік. Бо ще добавлять транка. Так. Ну, звук можна включати. І погнали в ранговий. І надію, що це я виграю. Або сюди десь. Ну, давайте Едгара візьмемо, я не знаю. Ну, він якраз сюди і підходить. О, хтось Спайк взяв, Спайк сюди теж підходить. Він буде обстрелювати, а я буду нападати. А, це такі собі слабенькі чубрики. Скучно. Він клоун. Свою дивізію. О, молодчинка, капучинка, корделюсінка. Корделюсінка. Буця, Буцечка, Буцуля. Тобі стояло би померти, Джакуся. Ну, цю катку ми поки виграємо. Опять. Помри. Ни в коем случае нельзя помирати. Не можна. Не можна, не можна, не можна, не можна. Дивізію! А ми виіграємо, ми все одно виграємо. Бо в нас 16 і в них 12. Ми виграємо. Ну все, ми виграли. Это вже ми виграли. І ми виграли. І все, ми виграли. Тільки чому ти ореш на всю хату? Все, дивіться. Ще чуть-чуть, я ще одну лег звізду заберу. Я хочу собі або міфіка, або епіка, або легу. Мені без разницы. Ну, Хенк, рибешечка, рибохулечка, рибулюбурбулюлечка, моя красавулечка, моя красопета. Стоп. Ви бачите це? У Хенка тут на башці висить якась карточка.
Якщо забрати, то нічого. Бз, бз, бзб. Чи він що бзб, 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 бзб. Щось там написано бзбз. А вдруг буде ще 29-й бравлер? Це, допустим, або Міфік, або Лего. Да, Лу? Да, Лу? Да-да-да.
I got the sauce. Bad to the cone. Bad to the cone. Bad to the cone.
Бекон, да ладно. Пішли грати дві ластові катки, якщо ми, звісно, їх виграємо, бо я тут один раз тільки в ранговому програв, і це, мабуть, буде другий раз. Так, оп, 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 оп. Алло, привет. В смысле вбили, коли, як, чого, как? О, говно Спайк! Говно! Говно Спайк. Говно.
Back on the grind.
Ой, тут мразь. Фу, не пухай, не пухай. Там мій Спайк Фу, там Спайк пупухає. Фу, йому не стидно пупухати. Борщ. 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 Настоящий борщ. Фу-фу. Підпукальщик. Нет, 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 ні, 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 ні. Ні, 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 пацани, пацани, де ви? От вянь, містер Пінгвінчик. Ще треба 4 кристалика. Вбий какаху. <laughs> То я зачем мені ті кусти провіряти, якщо там нікого? Вони нас доганяють. Йохошкіна. Йохошкіна. О, есть! Тікай, пацан. Пацан, пацан. Що ти делаешь? Ти мене трахаєш? Ти ненормальний? Пам.
Золо. Oh my God. Забираємо ще одну лег звізду. Так. Забираємо, тицяємо. Розворачуємо екраном до шкафа, а до мене чехлом. Нажимаємо. Хто мені там випав? Чи що мені там випало? Мені страшно, я розворачую. Так, три, два, один. Ой, перевобитний Френк. Ну, зато скін появився. Ні, музон оставимо. І всім. Ой. Всім пока!